Ісус так добре знає кожну душу, як ніби тільки заради неї, однієї, прийняв смерть. Страждання кожної душі торкається Його серця, прохання про допомогу торкається Його слуху. Хоча сьогодні Ісус вознісся до Бога та знаходиться на троні вселеної, Він залишився таким же співчутливим. Сьогодні це ніжне і повне співчуття серце відкрите для всякого людського горя. Любов пробуджується в серцях тих, хто вдивляється в Нього, нашого Господа. Вони чують Його голос і слідують за Ним. Дорога ця може бути кам'янистою і важкою, та Ісус вже пройшов її. Всяку нашу ношу Він несе разом з нами. Не думайте, що ви самотні і залишені, гори зрушаться і пагорби похитаються, а милість моя не відступить від тебе. У тобі наша надія і наша відрада.